Мова про гайки на розкос і на винт центральний ліва і права різьба. Ліву зробили, по заводу йде одна різьба права. Ми Дніпрозапчасть зробили, бачите, наші юмзівські, те, що ми виготовляємо по ЮМЗ, це все ми самі виготовляємо. І ось гайки, які ми зробили для себе. Чому ми зробили? По-перше, гайка тут 36, у нас на 41. Більше тіла, яке прилягає. Чим більше тіла, тим краще і не так розбиває. І, по-перше, ми його зробили ширше. Тому що тут, ну ось тут буде, дивіться. Дивіться, який прям, ну, воно видно, бачите, як тут повноцінна різьба. От. Тут більше і прилягання йде, площа захвату. Подивіться, да, як тут. Бачите? Воно отак от захватило і все. У нас я захотів, щоб воно все перекривало. Тобто площадь навіть розбивання, ну, була набагато краще. Тому зробили і ліву, і праву гайку. І продаємо її комплектами. Це не такі там великі гроші, але нормальна сталь, нормальна якість. Дніпрозапчасть, наше виробництво, самі виготовляємо на МТЗ, на ЮМЗ, це оригінал Білорусі.